Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Як ви бачите, до нас прийшла зима. Сьогодні мінус чотири за бортом, ближче до вихідних обіцяють до мінус десяти, тому сьогодні якраз от, е, будемо намагатися ті процеси, які в нас були заплановані на вихідні, виконати трішечки-трішечки раніше. Так що по старій добрій попрошу підтримати нас вподобайкою, ну і біжимо працювати. Малеча нямає молочко. Ну а після того, як вони понямають, будемо обслуговувати їхніх мамульок. Будемо годувати, прибирати, ну і потихеньку рухатися по робочих процесах. Е, разом з тим, е, хлопці буквально нещодавно, та й в принципі доволі таки регулярно ставиться питання з приводу кастрації поросяток. Друзі, каструю поросяток на третій, п'ятий день з моменту їх народження. Як показує практика, ну і життєвий, можна так сказати, досвід, це оптимально ідеальний і безболісний період для поросяток, щоб проводити їм кастрацію. І переносять вони це досить таки безстресово, ну і ранки загоюються дуже швидко і, я би так сказав, безпроблемно. Ну і вже в послідуючому і собі набагато зручніше, коли ми відлучаємо і залишаємо поросяток на відгодівлю. Ну і я, можна так сказати, вже привчив своїх клієнтів, дуже-дуже зручно і їм це, так як безпосередньо зараз знайти ветлікаря доволі таки проблематично, або ж людину, яка би провела кастрацію. Та й, в принципі, в півтора місяці, ну, це лишній стрес для того ж самого кабанчика, щоб проводити йому оцю от міні-операцію, як я називаю. Тому оце оптимальний ідеальний період. Третій день, якщо поросятка доволі потужні народжуються і чи маленькі, п'ятий вже там чи шостий день, якщо, ну, більш, я б так сказав, мілкіші і дрібніші. В період, коли каструю поросяток, проводжу кастрацію, обробляю ранку антисептиком, ну і обов'язково колемо поросяткам антибіотик. Цю малечу планував буквально вчора відлучати, але так складаються обставини, що під них немає поки що ну, отої загородки, в яку я їх планую перемістити, тому що вона зайнята. Ну от ближче до вихідних вона у мене звільниться, ну і переїдуть вони вже в ту загородку і будуть розпочинати доросле життя. У нас припустився, як ви бачите, досить таки потужний сніжок. Ну а ми біжимо далі працювати. Ну і в процесі якраз от роботи буду виготовляти стартовий комбікорм для нашої малечі, яку найближчими днями буду е, відлучати. Значить, виготовляю його, як і завжди, на базі Б М В Д. Знову ж таки, на мою е, суб'єктивну думку, що я вже тільки не пробував за весь період, е, що я займаюся вирощуванням свинок.
Е, ну, старт оптимально ідеальний на Б М В Д. Знову ж таки, це не заклик, це моє суто суб'єктивне бачення. Е, найменша кількість проблем із розладами, із діареями, із е, різного роду ускладненнями, тому що, ну, в Б М В Д це комплекс вітамінно-мінеральних компонентів. В будь-якому випадку, як би ви не старалися, в домашніх умовах доволі е, тяжко е, повторити оту от саму рецептуру, яка заводом-виробником вироблена і реалізована. Тому от е, на старті до тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів обов'язково потрібен гарний, якісний, збалансований комбікорм, щоб і е, кишково-шлунковий тракт формувався правильно. Ну і відповідно поросятко якраз от в цей от період оптимально, ідеально набирало вагу і якомога менше стресів е, його організм переживав. Е, Хлопці запитували якраз стосовно того, е, яка саме рецептура, друзі. Оця от рецептура при виготовленні стартового комбікорму е, використовується, нічого у ній е, не змінюю. Єдине, що е, знову ж таки все залежить від е, кількості і ваги е, поросяток. Якщо е, середня вага гнізда до десяти кілограмів, то е, трішечки менше ложу е, пшениці і трішечки більше ложу е, ячменю для того, щоб, можна так сказати, зменшити потужність цього самого комбікорму. Ну і якраз от е, не було ніякого роду ускладнень із е, діареями, тому що таке іноді е, стається і таке іноді буває. Ну а так, в цілому, в дев'яноста відсотків випадках е, оцей от раціон використовую: двадцять п'ять відсотків Б М В Д, сорок відсотків пшениці, тридцять п'ять кілограмів е, і- або ж тридцять п'ять відсотків ячменю, кукуруза у старті не йде. Е, якраз от оця малеча буквально нещодавно у нас з'явилася на світ, пройшов е, черговий опорос, свинка породи ландрас, чистопородна, е, була запліднена у нас петренчиком. Ну і безпосередньо оця от поросятка для е, такої інтенсивної, гарної, якісної відгодівлі оптимально, ідеально підходять. Буде гарний вихід м'яса, салко буде значно менше, аніж у тому ж самому поєднанні е, велика біла ландрас або ж велика біла. Ну, от безпосередньо під інтенсивну відгодівлю на гарних якісних е, кормах оці от поросятка ідеально у нас підходять. Ну, а ці жевжики почали знов кошмарить мамуна. Те свистить морозе. Е, Що стосується, друзі, е, процесу виробництва, як ви бачите, у е, оцьому от заборному карманчику, нічого собі, аж сюди задуває, йохен-мохен.
Е, В заборному карманчику залишається енна кількість комбікорму після вигрузки. Якраз от при виготовленні стартового комбікорму е, черпачком вибираю все із того от забарного, заборного кармана. Там е, у мене комбікорму залишається приблизно п'ять кілограмчиків. Е, Подрібнюємо зернову групу у тих пропорціях, під які ми виготовляємо комбікорм. Е, Вимикається зернодробілка, засипається Б М В Д, все перемішується. Якраз дев'яносто п'ять кілограмів комбікорму вивантажується в ту е, ну, ємність, мішки, там, ванни, куди мені потрібно. А після е, вимкнення самого кормозмішувача довибирую оті самі п'ять-сім кілограмів комбікорму, тому що, ну, от, по-перше, він дороговартісний, якісний, ну і для того, щоб він не розходився понапрасну, е, вибираємо його вручну. Отака, можна так сказати, технологія виробництва. Ще одне питання, яке в свою чергу також і з вами хочеться обговорити, поділитися своїм баченням, своєю думкою, так як крайні два відеоматеріали в мене були направлені на те, щоб ми разом з вами обговорили і ціну на живу вагу, тобто забійних поросят, на сало, м'ясо. На наступний день ми разом з вами обговорювали, розбирали ціни на маленьких поросяток, так якраз от в ході оцих відеоматеріалів багато хлопців писали з приводу того, ну, що я думаю, якраз, що буде з нашою улюбленою справою і чи є перспективи при оцих от цінах і на живу вагу, і на маленьких поросяток. Друзі, знову ж таки, якщо коротко і стисло, на сьогоднішній момент при ціні на зерно вісім гривень порося має коштувати від двох тисяч гривень, щоб це було рентабельно. Якщо ми говоримо про ціну у вісім гривень і ціни на живу вагу, то вона має бути мінімум шістдесят гривень. Якщо ми говоримо е, про реалізацію поросяток від першого, першої особи, тобто вами, і якщо ми говоримо про реалізацію від годівельного порося перекупом. Якщо ж ви зможете налагодити е, продаж від годівельних поросят, то в принципі навіть при восьми гривнях е, ну, там доволі непогана різниця. Якщо ж дешевше шістдесяти гривень, то це буде виходити, ну, там п'ятсот-сімсот гривень при ідеальних умовах росту е- і конверсії комбікорму у ваших поросят. Якщо ж ціна буде нижче шістдесяти гривень, то це буде, ну, мінус. Ну, от, отаке от бачення, отака от ситуація. Тому маємо, що маємо. Ну, єдине, до чого і я прийшов, і вас закликаю, всіх, хто займається свинарством, робити все від себе можливе, щоб все своє збіжжя ви вирощували і реалізовували самі. Не було цієї прокладки у виді перекупів. Звичайно, що без них важко, без них ні в якому разі не можна.
е, тому що ці люди, ну, несуть свій вклад і внесок у розвиток нашої справи, але тим не менше, на сьогоднішній момент оптимально ідеальним варіантом е, це є те, щоб ви самі вирощували і реалізовували продукцію всю свою від першого, е, першої особи. Тоді є можливість якось жити, якось прожити. Ну, а вашу думку, ваше бачення я хочу побачити в коментарях. Якщо у вас є така можливість і бажання, пишіть, що ви з цього е, якби плану думаєте. Ну, а ми зараз запускаємо агрегат, поки нас не засипало снігом і світло ще є, і будемо працювати. Так що всім миру, добра, злагоди, до зустрічі.